Сьогодні буде у нас розповідь про УАЗ пожарний з причіпом, помпою. Так що всім доброго дня. Починаємо. Була така задумка зробити по типу штабного УАЗика і причіп, помпу, насос. Тобто така як спомагательна маленька допоміжна мала машина, яка могла б перекачувати з водопостачального трубопроводу воду, подавати або закачувати у цистерну причіпну, або подавати по шлангах при пожежі. От, у нас вийшла отака пересувна станція насосна. От. За основу було взято два УАЗики від журнальної серії Де Агостіні. От. І тут вже від совдеповського УАЗика колеса вже поставлені, там перероблено зовсім геть все по-іншому, трошки ресори, там без мостів, ну, так як має бути. УАЗик вирішено було зробити без тенту, з таким каркасом металевим. От. Щоб ви зрозуміли, от воно виглядає так от. Це згори. УАЗику там шляуфи пожежні, великий вогнегасник. Ну, а в прицепі шляуф для забору води. Так воно. Це все ручна робота, все саморобне. Шляуфи, то все шляуфи тут не приклеєні навіть, щоб можна було витягти. УАЗику там ззаді он є, має вогнегасник ще доповнительний маленький. Ось. Ось такі у нас мотопомпа. Ой, вибачаюся за свої шмарклі, <laughs> трошки підстудився. Так що от. Ну, така у нас мотопомпа. Так вона виглядає. Ось. Ну, це вже так інша сторона.
прицепного составу, як кажуть, так, ось. Ну, ще дороблена дуга, така спаяна. Кенгурятник, як то кажуть, добавлені протитуманки. Зеркало залишилося тільки зробити. Зеркальце відсутнє. Ну, забув. <laughs> Склероз. Що зробиш? Ну, то таке. То доставиться. От. Так виглядає сама мотопомпа з радіатором. Все як має бути. От. Що можна ще сказати про це? Модель так робилася трошки, як то кажуть, трошки з фантазією. Тому що, як варіант, таких машин могли робити хто завгодно. Кожна пожежна частина, навіть в селі чи десь іще, вони робили практично по-своєму такі рухомі бригади маленькі. Тобто була основна тільки спроба, точніше не спроба, а основні пожежні машини виробляли спеціальні підприємства. Так як в Прилуках, наприклад, вони спеціалізувалися на пожежних машинах, тобто вантажних. А такого плану могли робити навіть гаражі в якомусь селі або маленькому містечку. Тобто, на скільки це точно може бути, тут я вам точно не скажу. Це так трошки моєї фантазії, як то кажуть. Ну, зроблено так, як положено по всіх канонах. Тобто ось прибор запуску мотопомпи. Тут, як і там все, що необхідне ще доповнення обладнання, антенна для зв'язку, маячок. Ну, антенна ще поки не приклеєна, тому що це буде відправлятися і антенна буде мішати, то поки вона не приклеєна, то вже мій товариш, якому я це зробив, то вже сам підклеїть її куди треба і як захоче. Тобто по всіх канонах, загиби, ягиби, зроблено все як має бути. А то вже Як то кажуть, вам судити, як вийшло, гарно чи погано, то вже ваші лайки, дизлайки вже покажуть. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!